Ось таку необхідну допомогу із квітня надають для жителів двох громад Херсонщини – Великоолександрівської та Високопільської. Багато людей повиїжджало із населених пунктів цих громад та вже не один місяць проживають саме в Кривому Розі. Одна із них – пані Любов, жінка із Новопетрівки. Аби вирватися з-під окупації та обстрілів, їй довелося йти пішки 30 кілометрів. В її рідному селі залишилося від сили 50 людей.
Жителі нашого села разом з дітьми, сьогодні багато жінок з дітьми, які прийшли отримати допомогу. Ми вдячні волонтерам за те, що, як кажуть, переживають за нас, вболівають і виділяють нам те, що можливо. Продукти харчування, одяг для дітей і так далі. Дякуємо криворожанам.
Непростий шлях довелося долати і Олександру та його родині. В сім'ї двоє дітлахів – дев'ятирічна донька та шестирічний син. Самі із села Ольгине, але з 23 квітня нову домівку знайшли в Кривому Розі. Зараз потрохи освоюються в місті та будують плани на майбутнє.
Там дуже мало людей осталось, в основному всі повиїжджали. Там осталось буквально 8 чоловік осталось. Продуктовий набір отримали тут. Ну, людям потрібно таке. Від старости дізналися. Дружина зателефонувала старості, і староста об'яснив, куди. Ну, іграшки є у діток вже. Вже люди, волонтери давали. Є іграшки. Спасибо їм.
Пункти допомоги для жителів Великоолександрівської та Високопільської громад облаштували в одному із центрів дитячої та юнацької творчості Інгулецького району. Звісно, приміщення надали безкоштовно. Також працівники закладу долучилися до збору одягу та інших необхідних речей.
Ми щиросердно раді, що ми можемо бути в нагоді і в пригоді і допомогти людям, які зараз знаходяться в скрутному становищі. Це люди внутрішньо переміщені. Хочеться декілька слів сказати і про людей, які тут представники громад працюють. Це дуже працелюбні люди з великим серцем, завжди усміхнені, хоча самі пооставляли свої домівки.
В пункті отримують набори, в які входять найнеобхідніші продукти – цукор, олія, кава, різні крупи та консерви. Також можна взяти одяг, ходунки, памперси для малюків, дитяче харчування, іграшки, книжки та засоби гігієни.
З середини квітня ми почали видачу гуманітарної допомоги. Станом на сьогодні ми видаємо її уже другий раз нашим жителям. Кількість нашого населення становить 11 тисяч 117 людей. Звичайно, не менша половина знаходиться зараз у Кривому Розі, яким пішли на зустріч всі представники Кривого Рогу, надали плече і руку своєї помічі.
Пункти допомоги працюють з 9 до 15 години. Щодня один із таких обслуговує 200 людей. Із середини квітня видали вже майже 9 тисяч продуктових пакунків для переселенців з Херсонщини. Для отримання набору або іншої допомоги потрібна довідка ВПО та паспорт. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.